Добрий день, шановні колеги. Знаходимося ми сьогодні в Кривоозерському районі Миколаївської області. Продовжуємо нашу агроподорож по полям. Я менеджер з технічної підтримки компанії ADAMA Горбатюк Едуард. Знаходимося на полі ріпаку, який цвіте дуже класно, зав'язуються стручки. То ми дивимося. Рано весною проти прихованохоботника ми попрацювали тут ландексом 150 грам, плюс літр скудеробор, плюс супрім 1 літр. Тобто вегетація у нас відновлювалася, сума активних температур була достатньо хороша. Все в нас швидко відновилось, швидко почало рости. Потім фазу повної бутонізації до початку цвітіння ми обробили ріпак нашим новим продуктом Аркеро в нормі 70 грамів на гектар. Це у нас чистий ацетаміприд плюс біфітрин. Гарно спрацювало. У початок цвітіння у нас взагалі шкідників не було, ну, видимих ознак не було. Зараз повне цвітіння ми дали маврика 350 грамів, так як в нас пчолок дуже багато. Ось далі по зеленому стручку спрацюємо ще фунгіцидом. Ну, спостерігаємо за полем. Поле дуже цікаво. Гібрид у нас цікавий, карликовий, тобто ви бачите, що він мені по пояс. Чекаємо на гарний врожай.